Вітаю! Сьогодні розглянемо лінійні рівняння. Що ж це таке? Так, записуємо. Лінійні рівняння – це рівняння виду а помножити на х плюс b дорівнює нулю, де а і b – це будь-які дійсні числа. Будь-які числа. Далі, в цьому лінійному рівнянні а і b – це коефіцієнти. Давайте приведемо приклади. два помножити на х плюс чотири дорівнює нулю. п'ять помножити на х дорівнює десять. Коефіцієнт b можна перенести в праву частину, як в даному випадку. Далі, мінус шість цілих п'ять десятих помножити на х дорівнює п'ятнадцять. одна третя помножена на х дорівнює нулю. Це все приклади лінійних рівнянь. Далі розглядаємо при а не дорівнює нулю, а помножити на х і коефіцієнт b ми можемо перенести в праву частину. Є. І тоді у нас х дорівнює b поділено на а. Це буде коренем рівняння. Або запишемо, що це єдиний розв'язок. Далі, давайте приведемо іще одне поняття. нуль цілих дві десятих помножено на х дорівнює вісім. В цьому лінійному рівнянні є дві частини. Ліва частина і права частина. Це треба запам'ятати. Далі розглянемо рівняння а помножити на х дорівнює b. Ми маємо два випадки. Коли коефіцієнт а не дорівнює нулю і коли коефіцієнт а дорівнює нулю. Якщо коефіцієнт а перед х не дорівнює нулю, то ми маємо єдиний корінь. Х дорівнює а поділено. Так, то ми маємо єдиний розв'язок b поділено на а.
Так, і напишемо, що це єдиний корінь. Якщо а дорівнює нулю, ми маємо два випадки. Перший випадок – це якщо коефіцієнт b не дорівнює нулю, а другий випадок – коефіцієнт b дорівнює нулю. Якщо коефіцієнт b не дорівнює нулю, то коренів немає. Ну, наприклад, наприклад, нуль помножити на х дорівнює два. Ми одразу пишемо, що коренів немає. Коефіцієнт А дорівнює нулю, а коефіцієнт Б не дорівнює нулю. Є. І якщо коефіцієнт Б дорівнює нулю, то це буде безліч коренів, тобто х будь-яке число. Пишемо безліч коренів. Наприклад, нуль помножити на х дорівнює нулю. Якщо отримали такий вигляд рівняння, то ви пишете, що х будь-яке число, тобто безліч коренів. Так, далі ми розглянемо з вами властивості рівнянь. Їх три. Властивості лінійного рівняння. Перша властивість. Будь-який доданок можна перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши знак на протилежний. Тобто, наприклад, п'ять ікс мінус два дорівнює три ікс додати чотири. Подивіться, будь ласка, можна будь-який доданок, наприклад, мінус два, перенести в іншу частину рівняння. І три ікс переносимо в іншу частину рівняння. Тоді п'ять ікс, три ікс переносимо в ліву частинку рівняння і знак змінюється на протилежний. Було плюс три ікс, тепер буде мінус три ікс. Дорівнює чотири тут і було в правій частині, мінус два переносимо в праву частинку і знак змінюється на протилежний, буде плюс два. Є, і далі вже розв'язуєте. Далі, друга властивість. Будь-який доданок а, можна розкрити дужки або звести подібні доданки. Тобто два помножити х плюс чотири дорівнює десять. Подивіться, будь ласка, можна розкрити дужки. два помножити на х – це буде два ікс. Далі плюс два помножити на чотири буде вісім.
Можна розкрити дужки в рівнолінійному рівнянні або звести подібні доданки. Приводжу приклад. п'ять ікс мінус три ікс дорівнює один. Перед невідомою х коефіцієнти складаємо. п'ять відняти три буде два і ставимо цей, цю невідому величину х дорівнює один. Це ми називається звели подібні доданки. І третє, останнє. Обидві частини рівняння можна поділити або помножити на одне й те саме число. три помножити на х дорівнює двадцять один. Нам треба зліва отримати х, тому я можу і ліву, і праву частину поділити на три. три ікс поділити на три буде х, двадцять один поділити на три буде сім. Зрозуміло. І тепер ми зараз з вами розв'яжемо три види рівнянь. Отже, поїхали. Три приклади. п'ять помножити два ікс мінус один дорівнює чотири ікс мінус двадцять три. Це у нас перше рівняння. Ми можемо розкрити дужечки. п'ять помножити на два ікс – десять ікс. Далі мінус п'ять помножити на один буде п'ять. Тепер ми можемо перенести будь-яке число в іншу частину рівняння. З невідомим х я переношу чотири ікс в ліву частинку, а число без невідомої х я переношу в праву частинку рівняння. Отримаємо десять ікс тут було, чотири ікс змінюю знак на протилежний. Тут мінус двадцять три в правій частині було, мінус п'ять переношу в іншу частинку рівняння, знак змінюється на протилежний, плюс п'ять. Так, коефіцієнти десять відняти чотири, шість ікс дорівнює мінус двадцять три плюс п'ять. Від більшого по модулю віднімаю менше по модулю. По модулю це означає без знаків. двадцять три більше число. Від більшого віднімаю менше і ставлю знак, яке стоїть перед більшим по модулю число мінус. Є. Отримаю. двадцять три мінус п'ять буде вісімнадцять, і тут знак мінус. Мені треба зліва отримати х, тому я ліву і праву частину ділю на шість. Отримаю шість ікс поділити на шість буде х, мінус вісімнадцять поділити на шість буде мінус три. Це єдиний розв'язок рівняння. Так, другий випадок. Пишемо приклад. три ікс мінус чотири дорівнює три помножити х мінус два.
Розкриваю в правій частині рівняння дужки. три помножити на х. Давайте ліву частину переписую без змін. три помножити на х. Далі знак мінус. три помножити на два. Буде шість. З невідомим х я переношу в ліву частинку, число я переношу в праву частинку. Отримую три ікс мінус три ікс дорівнює мінус шість плюс чотири. Нагадую, знаки при перенесенні в іншу частинку рівняння, знаки змінюються на протилежні. Було мінус чотири, перенесла, буде плюс чотири. три мінус три – нуль помножити на х дорівнює, так, мінус шість плюс чотири буде мінус два. Я отримала якраз вигляд, коли а дорівнює, коефіцієнт А дорівнює нулю, а коефіцієнт Б не дорівнює нулю. Тобто це означає, що коренів немає. І третє розглянемо рівняння. Я думаю, ви здогадуєтесь, що це буде за рівняння. три ікс мінус два помножити в дужках х мінус один, закрили дужечку, дорівнює х плюс два. Перше, що ми робимо, розкриваємо дужечки. три ікс мінус мінус два помножити на х буде мінус два ікс. Мінус два помножити на мінус один. При множенні мінус на мінус дає плюс. два помножити на один буде два. З невідомим х все переношу в ліву частинку, а числа переношу в праву частину. Отримаю три ікс мінус два ікс. Давайте одразу три ікс мінус два ікс. Це буде х, один ікс, один не пишеться. І тут було плюс х, я перенесла в ліву частину, буде мінус х. два, ось два. І двійку я перенесла в праву частину, знак змінюється на протилежний, буде мінус два. І я отримала х мінус х, це буде нуль ікс, два мінус два це буде нуль. Якщо і коефіцієнт А, і коефіцієнт Б дорівнюють нулю, то ми маємо безліч коренів. Тобто пишемо х – це будь-яке число. Ми з вами розглянули, як розв'язуються лінійні рівняння. Дякую за увагу.